У футбольній зоні Patio di Fiori не лише футбол, а й смачно, адже тут є барбекю від забіяки. Ви головний шеф Patio di Fiori. Розкажіть, всіх на- фанів нагодуєте?
Постараемся всех.
Як це постараєтесь? Треба обов'язково накормити всіх.
Ну, потому что много фанов, мы, мы, мы же тоже не волшебники. Но я думаю, все будут довольны, все будет хорошо.
Хорошо, мене нагодують точно. Ходімо.
Жовті прапори.
Фан-зона ресторану Patio di Fiori відкривається разом із першим матчем України на Euro дві тисячі шістнадцять. А як це все відбуватиметься і до якого часу буде ця фан-зона, давайте дивитися разом. Я сподіваюся, ви сьогодні точно не за Німеччину вболіваєте?
Ні, ні, я не, не ставив на Німеччину, як дехто. Е, Подив... Дивлячись на коефіцієнт, е, вирішили все ж таки поставити на збірну Німеччину. Я українець в серці, так що я за Україну.
Фан-зону в Луцьку обіцяли і на театральному майдані, але вона є і в Patio di Fiori. До коли буде? Ти до того часу, поки Україна не вилетить з чемпіонату, чи аж до перемоги?
Ні, я думаю, що до того часу, поки Україна не виграє чемпіонат Європи. Можливо, шістнадцятого, можливо, двадцятого року чи якогось іншого. Фан-зоні бути, і те, що сьогодні дуже багато вболівальників прийшло до нас на фан-зону, свідчить про те, що, ну, дійсно люди вболівають, люди а, піднесені, і для них дуже важливо, що українська збірна нарешті пробилась на чемпіонат Європи, і ми маємо змогу дійсно вболівати, ми маємо змогу пишатися нашими хлопцями, ну і, звичайно, тримати кулаки за те, щоб вони отримали перемогу і дійсно привезли нам а, чемпіонський кубок.
Фан-зону на інші матчі приходили, чи це найбільше людей все ж таки на українські?
Ні, я думаю, що на українській, звичайно, буде найбільше вболівальників, але в нас завжди дуже багато гостей. Тому ми надіємося, що гості нашого закладу, гості Patio di Fiori, Patio di Fiori фан-зони, а також лучани, всі гості нашого міста запрошуємо. Буде круто, тут просто фантастична атмосфера, всі співають гімн, всі аплодують, всі підтримують. Ну і, звичайно, у нас дуже смачне пиво за дуже демократичною ціною. Всіх запрошую.
Дякую. Е, І біжу по пиво.
Дякую вам. Добре.
Потім. Все потім.
Скільки літрів пива продаєте?
Е, я думаю, біля п'ятисот літрів пива ми обов'язково продамо.
За вечір?
Звичайно.
Боже, ну лучани п'ють. У мене стільки не влізе.
Я вам е, можу.
Десять бочок пива.
<laughs> Так, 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 саме так.
Хтось дивиться футбол у себе вдома, десь ось там, в квартирі. Але ж краще тут, на фан-зоні Patio di Fiori. Інколи футбол буває нецікавим, особливо якщо не грає Україна. А тому в Patio di Fiori ви можете покататися на Сігвеї. Все добре, як вам взагалі фан-зона Patio di Fiori?
Просто. Ми любимо завжди ходити в Олімпію. Тут все класно, переробили трохи, зробили. Ем, було все краще стало.
Я бачу, тобі не тільки класно, а ще й смачно.
Да, м'ясо тут дуже добре, вкусне, і всім при- всі приходьте, їжте м'ясо, дивіться футбол.
Ось так от, така вона фан-зона Patio di Fiori. Дякую. Смачно.
З вами був Назар, всім пока.
<laughs> Що, хочеш на Волинь Пості працювати?
Не, буду. Я оператор, буду знімати.
О, тобі до Андрія. Як вам фан-зона Patio di Fiori?
Супер, нам дуже подобається. Все так класно обставлено, і телевізори, і звук, і все. Молодці.
А матч? Це все ж таки перший матч України на Euro-2016.
Ну, дуже класно наші грають. Нам подобається. Хоч не вдається поки забити, але гра супер. Чуть-чуть не достає для того, щоб забити цей гол.
Чому ми рекламуємо фан-зону Patio di Fiori? Та тому що тут величезні телевізори, у вас вдома таких не знайдеться.